Оце грибочок дивись. Другий. Де шапка дідова?
Деду.
Король мурашників. У-ху-ху. І що це таке? Де шапка знов ділася? Молодець. Що, сьогодні день тата. Я як тато йду з сином на прогулянку в ліс. Но у нас є об'єктив вісімдесят двісті еф чотири Tokina. Купив я його на автобазарі за двісті п'ятдесят гривень. Продавець мені казав, а це що, не бінокль? Я такий кажу, ні. <laughs> Кажу, ні, та це об'єктив, кажу. Без перехідника, він там перехідник на якийсь сей, ну я щось дошаманив, та й зробив перехідник на Canon, і в мене є перехідник з Canon на Sony. Та й що, попробуємо сьогодні тестити.
Ми їхали в гори лапати сову, велику
Тут біля бабиної картоплі йому зробив пару фотографій, потім їх прикріплю. Що, йдемо далі? Йдемо в ліс? Тато за тобою. Е-е! Ей! Що я? Що ти дурачишся? Вставай з трави, ми в ліс йдемо.
Ой.
Давай руку, руку давай.
Сова!
Що там?
Тіті.
Це шишечки. Хоч в кишеньку поставити. Що, на руки? Та ми тільки прийшли в ліс. Ясно. Що, Ілько, ми йшли, йшли і гриби знайшли. Оце грибочок, дивись. Вже поїджений. Другий. Геть з'їджений. Є, і цей ще, бери ще цей.
Бабі.
Та бабі буде, баба нам робити зараз підливку. Бери цей грибочок. О, ще один є. На, давай відкривай кульочок. Кульочок відкривай, син. Кидай, та. Ох ти що, ще один є. Ну нічого собі, але вони вже поїджені. Дивись, які поїджені. Нічого, шляпки буде. Кидай. Молодець, йдемо далі. Будеш їсти? Молодець. Гам-гам-гам. Вже в кульочку щось є. Клас, правда? Все. Дивись, син, які грибочки. Ох, нам сьогодні, певне, не до фотографій, так? Оп. Є грибочок. Зривай. Заниз. О, який є. Став. Ото грибів, а?
Ті.
Є. Але стоп, ти на грибочку стоїш, син. Тут ще один був. Вже в азарті, слухай. Йшли фоткати, а зараз ми вже на грибів назбираємо.
Щоб приїхати додому з повним кульком сов.
Кажи, грибочки, де ви? Де ви, де ви, грибочки? Певне, буревій сильний був. Їх зніс. Або бурна компанія була і теж їх знесла.
Що є? Ти літаєш? З того всього, син, знаєш що? Тато геть забув, що у нього фотоапарат з метровою лінзою на животі. Весь вже в грибах. Сину, ти знаєш, чим далі ми йдемо з тобою, тим я більше розумію, чого ти захотів до мене залізти на плечі. Чуєте? Так гарно пташка співає. Я поставлю зараз тут рекордер. Надіюсь, його ніхто не смикне. Сину, я тут ставлю рекордер. Пташечка буде співати, ми її. Тільки треба запам'ятати, де. Тут пень, тут рекордер. Чуєш, пташка співає. Цінцірінь, чуєш, пташка, цінцірінь. Цінцірінь, цінцірінь. Та, це крутиться, це у нас отака штука, бачу, воно вліво-вправо і маєш фокус.
Ні.
Молодець. Ану, фотографуй. Є. Є. Давай ще. Та ти трохи дивись, що ти фоткаєш.
Ву-ву.
Молодець.
Ву-ву-ву.
Що ти? Що ми лишили, коротше, основне за нього не забути з тими грибами. Та рекордер коштує сто баксів. Я поставлю таймер з півгодини. Це достатньо буде. Тут, коротше, грибів нема. Якась галявинка проявляється. Що, гумачок злазить? Чи ти хочеш на землю? Що ти хочеш? На землю? Опусти тут, нічого собі. Знову фотографувати хочеш? Ти мій маленький. А ну ти, а як ти тата любиш? Любиш тата? Ні. Щоб фотографувати, треба першим ділом щось знайти, щоб фотографувати, правильно? Якщо ти фотограф.
Я, я, я.
Ти хочеш уже. Ну давай, а давай. Давай сфотографуємо цей пень, давай. Значить, включаємо камеру. Оп. Так, ти будеш зараз кнопочку натискати. Так? Зараз тато сфокусується. Чекай, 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 бо тато нічого не бачить. О. Натискай, давай, давай. Щелкай. О. Хе. Фотографуй. Є.
Ву-ву.
Ще?
Тим.
Все, йдемо? Буде? Справжній фотограф робить одну-дві фотографії і йде. Все, йдемо далі.
Дай.
Ну, ну ми вже його сфотографували, треба ще щось фоткати. Береш камеру? Ну забирай камеру.
Знімай селфі. Палець забери. Чекай, чекай, син, то так не робиться. Пальчик забери. Лівою рукою. О, о, о! Ти все? Та? Дай тату включи. Дай тату включи телефон. Кажи привіт. Кажи. <laughs> Кажи привіт.
Там.
Ну що ти знімаєш?
Там.
Ти хочеш сфоткати пень? Хочеш пень сфоткати?
Ні.
А що хочеш? Став камеру, щоб вона нас знімала.
Ту. Ту. Ту.
Тепер кажи, кажи, я йду фотографувати.
Я, я, я.
На горгоші йдеш? Ей, на горгоші, на горгоші. Ільчик, дивись, який мегамурашник, бачиш? Подиви, який мегамурашник. Вони просто падаєш, і вони тебе з'їли. Або мене. Ліс то така штука. Мене вже коми...
Да.
Та? Шапка є? Нема. <laughs> А! Ой, <laughs> трохи дав тобі. По чоляндрику. Тата? Ні-ні, татова не знімай! А! Свою одіваєш мені? На, ну одівай, а собі, а собі та... та... А! М. Так, щось ми, сину, з тобою тут залізли. Так, надівай, тату. Добре, я вже й забув, що ми гриби шукаємо. Бачиш, син, тут ярок. Бачиш, це ярок. Туди вода стікає. Є ярок, грибочків нема. Нема. Де сиділи? Закривайся ручками. Та, я ще добре, що не взяв штатив, думаю. Візьму другу камеру, візьму штатив, буде професійне відео. Влог, та, син. Теті, але бачиш, добре, що я вирішив тільки телефоном обійтися. Ми би, певне, вже давно вернулися. А де шапка твоя? Де шапка дідова? У мене твоя шапка, а де дідова шапка?
Дідо.
Дідо, дідо без шапки на одівай. Бляха, муха. Та ми і так. Що, дідо нам пробачить шапку, правда? Ільчик.
Бу.
Впала. Ти пам'ятаєш, де вона впала, шапка дідова? Чи не пам'ятаєш?
Діда.
Я вже сам не пам'ятаю. Дідова шапка, ну.
Ну.
Ну, а ну, мені здається, там вона, йдемо подивимося. Щось мені сильно підказує, Щось таке добре підказує мені, що... А. <laughs> Що дідо мав шапку, мав, а вже немає. Щось таке враження у мене, що ми так само і про... профутіємо з тобою зум. Є червоний, берем?
Ні.
Та як ні, берем? Чи це поганка?
Ні. Бу.
О, це червоний, я його не беру. Бачиш, яке дерево лежить? Вкрите мохом. Старе-старе. Бачиш? Кажеш, це так на камеру було задумано, та? Ходи. Ти впав біля поганки. Погане тут місце, йдемо звідси, сину.
Даду.
Хочеш на руки? Так, да. <laughs> Тів, тів, тів. А то він каже, впав. Забули гумачок. Добре, так кричав би ти за шапку, мали би ми дві шапки. Знаєш? Добре, що ти хоч за гумак згадав, бо без гумака нам би, блін, я б тебе ніс і ніс. Фух, є. Де пташка? Чуєш? Йдемо додому?
Да.
Ти хочеш додому вже? Їсти хотів би щось?
Да.
Грибочки?
Да.
Добре.
Па. Есть.
Ліс па. Па-па. Але ми тільки в центрі лісу, ти кажеш. Йому в цьому папа. Час закінчився, тридцять хвилин пройшло. Я думаю, пора вертатися до нашого рекордера. Тепер точно ліс папа. Шапка є? Одної шапки ми, певно, що не знайдемо. Так, ми десь отут виходили. Та ти був впав біля поганки. Кажи, сину, шапка, шапка, я пам'ятаю, там був ярок справа. Там той ярок, бо, мабуть, це той чи не той? Це дерево. Оце ярок, що я тобі розказував. Ілля, якщо бути чесним, тут ще один ярок. Ну, о, що скажу, я не пам'ятаю, мабуть, цей. Пам'ятаєш, де шапку діли? Давай тут корчі, мабуть, що цими корчами ми йшли. Ти нагинайся, син. Дивимося за шапкою. Та ну нафіг! Ілля! Та ну нафіг! Хе. Ми знайшли її! Є шапка! Вау! Твоя шапка ззаду, вон десь я беру. Я вже грибів не хочу. Пішли, Ілька. О, ти.
Де та пташка, що ми? Малина росте. Ах, колить, бля. Ми вроді в малинах сильно не ходили. Я так думаю, що треба, певно, передивитися локацію відео, де ми поставили, щоб на відео подивитися, які там дерева чи а, малина. Так і зробимо, Ільчик. Після перегляду відео, що знав, то довідався. Схожих локацій щось я не бачу. Ілько вже втихомирився, значить він втомився.
Ні.
Ні? Не втомився? Йдем.
Н.
Здається, що я десь тут тебе фотографував. Ч-ч-ч, де пташка? Тихенько, сину, що пташка є. А от вон ця шишка. А вон ця шишка, сину, я згадав. Тут, мабуть, зум, але що пташки вже нема.
Ма. Ті.
Є. Є, тато знайшов рекорд. Ой. Годину. Ну, ну ніфіга собі. Година запису лісу. Це чудово. Будемо засинати під цей звук. Так, син? Тато вже з тобою дві години на плечах ходить. Скільки тобі років?
Ті.
Покажи, скільки.
Ті.
Три?
П.
О, три то три. Я щось перепрошую. Але он король мурашників. Та мені він по груди, блін. Ти бачиш, син, який мурашник? А як ми його так не побачили? А, чекай, бо мама дзвонить. Я зб'ю. Не так важко. Диви, який мурашник, син. Сфоткаєшся біля нього? Коротше, він вже не дуже хоче ходити, але мурашник більший за нього. Багато дерев бачив, але такого, щоб так росло. Чуть ли не під дев'яносто градусів. Наші походи увінчалися з'їженим грибом. Ну, шляпка буде. Ой, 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 який я змучений. О, матко моя, я настрашився. Так, син. Тут у нас щось. Дивися. Вона маєш.
Ін.
Поїджений, ну нічого. Другий, диви який. Гова. Менше. У-ху-ху.
Ху.
Великий?
Ті.
І третій їв. Чекай, третій ще є.
Ті. Ті.
Оба. І третій теж поїджений. Так, посиди, посиди, синок. Трохи відпочинь.
Ду.
Співаємо?
Ні.
То ти ж тільки що співав. Вже не хочеш? Бо я підійшов. Мені відійти будеш далі співати? Добре. Йдемо додому?
Ні.
А що робимо?
Т, Д, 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 Д.
Да-да-да-да-да-да. Співаємо з татом. Ей, на. Синок, а я то втомився.
Мій.
Втомився. І що робити? Ти мене не понесеш?
Ні.
<laughs> Та ясно, що ні. Що, йдемо додому?
Да.
І я хочу додому. І що це таке? Де шапка знов ділась? Бляха-муха. Мума, та ти кажи, що за цю шапку мама нас застрелить. Йо-майо, бляха-муха. Де вона? Та йо-майо, ну що це за невезуха? Фарт, фарт то така штука, знайшли, блін. Коротше, знайшлася шапка, я вже кинув цей кульок з грибами, коротше, вже. Але я ще один круг почота зробив. Ну йо-майо, я вже не маю сил. Бачу лавки. З дітьми в ліс. Треба все на шнурку. Все, ми виходимо з лісу. Ура!
Два.
Все!
Два.
Кажи, ліс, папа.
Так.
Папа ліс, кажи, папа, махай ліс, папа. Все. На цьому наші пригоди закінчуються.
Два.
Так. Так, зараз йдемо додому. Перевіряємо, чи у нас є кліщі. Так?
Так.
Так, правильно. Потім п'ємо водичку. Чи ні, перше водичку поп'ємо, так? Ух. Поп'ємо водичку, ти стаканчик. Правда. І тато стаканчик. Так? Сподобалось тобі в лісі? Все, кажи на камеру папа. Папа, дякуємо за перегляд, так? Будемо ще знімати відосики такі, син. Добре, кажи. Підписуйтесь на Ілька і будемо далі такі знімати відосики. Папа!
Добре в лісі було тобі? Змучився, правда?
Так.
Так, ну,
Покажи, які ти грибочки назбирав.
є грибочок.
Десь який один, опа.
Ух ти, який грибочок.
Три.
Ти живий.
Ну, м, то ходімо грибочки.
Є? Візьми в ручку. Коротше, все добре, але я загубив годинник. Зараз присплю малого, бо він дуже змучений.
Буй.
Змучений. Втомився. Присплю малого і ще зганяю в ліс. Я вже в лісі сам, коротше, годинника нема, но я його вже типу знайшов, я вже на нього дивлюся. Як я зробив? Я просто по останньому відео проаналізував, де у мене він був на руці. І зараз за допомогою блютузу, з включеним блютузом, я йшов по тій стежці і плюс-мінус. Добре, що це не було сильно далеко, це вже було майже біля виходу. І от я, я його знайшов. От він валяється. Що вам скажу? Знайшов тисячу двісті гривень ще раз за сьогодні. Так що. <laughs> Все, вертаюсь до малого, малий на дідові. Якби я загубив в дев'яностих годинник Монтана, так би було, считай, пока. Ну а так, дякую вам за перегляд, за підписку. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо було цікаво, самі знаєте, що треба робити. І знову ж таки, я виходжу вже другий раз з цього лісу за сьогодні. Без малого, бо з годинником. Все, всім па-па.